Світ не стає кращим. Віддаляючись від Бога, ми деградуємо фізично, морально, інтелектуально і духовно. Послання апостола Павла до римлян показує це безжально відверто. Ми зробили карикатуру на Бога, замість того, щоб поклонятися йому. І він віддав нас у владу нашого зіпсованого розуму, що спонукає робити те, чого робити не можна. Повсюдний розбрат і беззаконня кричать, пропануючи навколо безбожжя. І справа не в тому, що ми чогось не знаємо, а в тому, що ми не хочемо знати. Нам давно все відомо, але ми не хочемо схилитися перед Богом, тому з обуренням сприймаємо в штики будь-які розмови про нього. Ми відкидаємо Бога і зневажаємо Його. Але ж якби ми тільки захотіли повернутися до істинного живого Бога і прийшли до Христа, Він визволив би нас від гріха. То, може, вже пора?